Добрий вечір. У прямому ефірі каналу «Еспресо». Година Че. Говоримо про найголовніші події та явища сьогоднішнього дня. Це вівторок, друге грудня. Очевидно, що головна сьогоднішня подія – це обрання нового українського кабінету міністрів. Він народжувався довго і з потугами, і обрали його буквально сорок хвилин тому. Зараз будемо обговорювати. Ще деякі гости наших немає, бо вони їдуть до нас з вулиці Грушевського, з Верховної Ради. Вже приїхали, зараз перебувають на гримі, але ті, що є, представлю відразу. Це Костянтин Матейченко, нардеп від фракції «Народний фронт», і Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Вітаю вас, дякую, що прийшли вчасно.
Добрий вечір.
Ще очікуємо на Альону Шкрум, народного депутата від фракції ВО «Батьківщина», і Ольгу Бєлькову, нардепа від фракції «Блок Петра Порошенка».
Добрий вечір.
Друзі, ну поки що дуже коротко. От сьогоднішнє народження цього Кабінету міністрів, пане Костянтине, це все ж таки, ну, такий результат компромісу, чи це плід такого спільного бажання реформувати країну? Як ви би оцінили?
Наверное, совокупность тех двух факторов, которые вы только что сказали. Именно и компромисс, именно желание каких-то изменений в нашей стране. Вот как раз то дитя, которое у нас сегодня народилось.
Ну, Альона Шкрум вже в нашій студії. Пані Альоно, аналогічне запитання. Це от плід компромісу обрання Кабміну сьогоднішнє, чи все ж таки, ну, таке от бажання реформувати країну, спільне бажання реформувати країну? Вітаю, пані Ольго, вітаю вас.
Доброго вечора. Доброго вечора. Ну, це однозначно, однозначно бажання реформувати країну. Ми бачили сьогодні кандидатів, там можна з кимось погоджуватися, не погоджуватися, але це точно нові професіонали, і ми сподіваємося, що вони дуже-дуже швидко приступлять до реформ, це однозначно.
Пані Ольго, ваша думка, чому тоді голосували пакетом? Знаєте, голосують пакетом тоді, коли не впевнені, що всі кандидати займуть свої місця, і для того, щоб не було потім всяких непорозумінь під час поіменного голосування за кожного міністра, голосують пакетом, тоді точно все пройде.
Ну, можна думати так, а можна думати інакше, що голосують пакетом в тому числі і тому, що країна чекає, конче чекає на швидке призначення міністрів, які вже сьогодні вночі почнуть працювати. Тому я не думаю, що треба говорити про недовіру. За минулого парламенту також були випадки, коли голосували і пакетом, і по окремим позиціям. Я не думаю, що сьогодні суспільству треба шукати підвох у кожній дії нової влади. І я хочу привітати українців з обранням цього уряду, тому що для мене особисто він є урядом великої надії.
Ну, дай Боже. Пане Вікторе, ви не депутат, можете якось, ну, незалежно оцінити ситуацію. От сьогодні нового міністра призначили, навіть не обговорюючи доцільність взагалі існування нового міністерства. Міністерство інформації і правди, якось так воно називається. Дуже поважна людина, наш колега Юрій Стець його очолить, людина, яку я дуже поважаю, але навіть не було ані обговорення доцільності існування цього міністерства, ані звіту самого Юрія Стеця, чим він буде займатися на цій посаді. Так обирається новий Кабмін в країні, яка прагне реформ, на вашу думку?
Я вже в вашій студії сьогодні давав деякі коментарі, і тут питання Спочатку я хотів би про сам Кабмін. Насправді хочеться сказати словами Віктора Януковича, що я не завідую Арсенію Яценюку, в якого насправді не буде більшості серед міністрів, тому що більшість міністрів йому де-факто насадили і де-факто, хоча не говорили про те, що будуть квоти, йому фактично їх, вибачаюсь, впарили. Я думаю, що деко, по, по, за великим рахунком, якщо ми говоримо про демократичні процедури, це прем'єр-міністр за Конституцією повинен був проводити співбесіди, а не члени парламентської більшості, чи потім мали би обговорювати це, звичайно, на Раді коаліції і не в останній момент вкидати кандидатури в зал. Більше того, ви дуже добре пам'ятаєте обіцянки нової влади, так, що е, всі ці кандидатури пройдуть е, суспільне обговорення. Де це суспільне обговорення? Коли воно відбулося? У мене, як у журналіста, дуже велике запитання. Е, чи я мав за п'ять хвилин, коли занесли чи оголосили список, пробігтися по Гуглу і якось якимось чином вплинути? Ні, я цього не мав, цієї можливості не мав. То, е, розумієте, коли ми говоримо, що ми почали жити по-новому, дайте хоч один аргумент для мене, як представника там засобу масової інформації, який, в принципі, підтримує демократичні процеси в Україні, дайте мені хоч один аргумент зачепитися за те, щоб підтримати вас і надалі, а не створювати е, такі речі, щоб це фактично прецеденти, так? І е, наступна влада, яка прийде от після ваш, вас, вона буде ці самі прецеденти вам ставити у вину, вона буде продовжувати робити такими самими механізмами, такими самими методами. Тепер питання про Міністерство інформації.
Правди. Міністерство правди.
Я, до речі, я вчора написав в Фейсбуці, що я за, насправді виступаю за Міністерство пропаганди.
Як ворога.
В Україні треба створити Міністерство пропаганди, не Міністерство інформації, як було створ... як сьогодні було створено. Це має бути, ну, група спеціалістів, піарщиків, журналістів, волонтерів, тих, яких, ті, можливо, якихось співаків і так далі, які би розвивали от імідж України і всередині, і назовні. Тому що ми вже так, розумієте, у нас от скигліти, як казав пан Азаров, у нас вже настільки вже обридло, що всі скиглять, треба, треба нарешті створити основу, щоб українці почали хоч чимось гордитися, так? І тими хлопцями, які зараз гинуть в АТО, так? За українську ідею. В нас немає основи для створення цієї української ідеї.
Дякую, Вікторе. Дайте можливість нашим депутатам відповісти, пані Альона і пані Ірино.
Вибачте.
Та, я, я дуже швидко. Ну, по-перше, мені здається, що абсолютно все одно, як назвати міністерство.
Ольго.
Це можна його назвати як завгодно, головне, які там будуть функції.
І я, я якраз є дуже таким великим скептиком, як представник колишнього громадянського суспільства, тому для мене було сьогоднішній день показово важливим, тому що ви не праві, коли ви говорите, що не було ніякого публічного обговорення. Перший раз, наскільки я знаю, за всю історію України, фактично кожна фракція мала змогу запросити будь-якого кандидата, і ми цією нагодою скористалися.
Фракції, але не, але не суспільство.
Ну, дивіться, на «Українській правді», в «Українській правді» вчора були вже всі, всі кандидатури майже відомі.
Ви не всі.
Там, ну, не всі, окей, але
Не всі. Більше того, скажіть мені, будь ласка, чим буде займатися Міністерство інформації? У вас є функціональний перелік?
це був, це був, це був мій найбільший якраз от...
Дру, друга історія, чому не, не відбулося реформація там Держкомтелерадіо в, в щось, mm-hmm. так? І е, головне, найголовніше, що коли я говорив про те, що е, має створене бути Міністерство пропаганди, я умовно це сказав, звичайно. Я не говорив про те, що це має бути державна машина. Е, я дуже добре знаю, як Саакашвілі просував реформи в Грузії. Це були радники, навіть не грузини, це були представники великих світових піар-контор, які, в принципі, допомагали Грузії вилізти із тієї діри, в якій Грузія опинилась. Більше того, я знаю цих людей, які зараз були в тому списку, які, я сподіваюся, там Еку Згуладзе, я дуже добре знаю, так, яка була першим заступником міністра
Угу.
Вы обещали очень коротко.
внутрішніх справ.
Да, да. І, і, і давайте я відповім все ж таки.
Вибачте все.
Да? Тобто, в двох словах, все ж таки сьогодні стався прецедент. І про це треба говорити, давайте дійсно не шукати всюди якісь підводні камені. Кожна фракція мала змогу запросити міністрів, ну, кандидатів на міністрів, і обговорити з ними це питання. І якраз моє питання було от щодо міністерства так званої інформації, що це таке, які функції, таке інше.
Пані Альоно, фр- фракції, фракції справді, але люди не знають, якщо навіть в сесійній залі не було обговорення доцільності існування цього міністерства, то як люди, громадське суспільство могло вплинути на ухвалення цього рішення, потрібне це міністерство чи ні? Чим воно буде займатися, чим не буде займатися?
А як ви бачите обговорення? Тобто ви бачите, щоб ми взяли окремий там день і обговорили всі репліки і всі виступи?
Ну, я думаю, що принаймні кандидат на посаду міністра Юрій Стець мав вийти на трибуну і сказати: я вважаю доцільність існування мого міністерства в тому, в тому, в тому.
Ми не можемо собі дозволити цього часу.
Я буду займатися тим, тим, тим. Готовий відповісти на ваші запитання, шановні депутати. Цього не було. Чому, пане Костянтине?
Разрешите, вы знаете, вот очень интересно. Знаете как вот, я с первого дня, я житель Донбасса, я с первого дня говорил, что информационную войну, информационную политику мы проиграли на ухнарь, в щеп, понимаете или нет? Поэтому э, создание того, чем закрыть вот эту дыру на фронте, я не подразумеваю в чистом виде фронт. Фронт, он состоит из политического, экономического, социальных факторов. Чем закрыть? Вот создание этого министерства.
Пане Костянтине.
Почему, может быть, сейчас не агентство? Потому что министерство – это статус, это соответствующее влияние на решение правительства. И это была просто необходимость вот это на фронте. И вот если бы мы этот сейчас вопрос вынесли на обсуждение там, общества и так далее, ну сколько ж можно, да?
Добре, якщо ви, якщо ви за, до вас тоді запитання. Чим буде займатися Міністерство правди? Будь ласка, конкретна відповідь.
Я отвечу конкретно. На Донбассе народ просто облапошен.
І що?
Вы поняли, да, смысл?
Добре, чим буде займатися
Що, що за, що за...
Так вот, прежде всего, прежде всего, противодействие банально российской лжи.
міністерство?
Раз.
Яким чином?
Каким чином? Ну, поймите правильно, когда, знаете, говорят, чем страшнее ложь, тем больше в нее верят. Элементарно людям сказать, вот она ложь. И не просто сказать,
Яким чином? Через які засоби масової інформації? Через канал Т один, який там не показує, чи через канал Еспресо. Тобто сюди прийде людина і скаже, от вам програма, будь ласка, покажіть її.
а это уже второй вопрос.
Чи як? Через які засоби?
Второй вопрос.
Приватні, державні, яким чином?
Я, я услышал ваш вопрос. Я услышал ваш вопрос. Так вот, первое, противодействие лжи. Второе, это, как понимаете, как направление работы министерства. Как создать, там, поставить телевышку, которая будет полностью вещать на территорию оккупированную. Или, я не знаю, там, листовки разбрасывать артиллерийскими снарядами. Это как второй вопрос. Да еще куча-куча направлений. Вот этим и должен заниматься то министерство, где сегодняшняя ситуация говорит о том, что оно необходимо.
Вам не здається, що вони спочатку будуть виписувати півроку положення про міністерство, як виписується, наприклад, положення про
Вы знаете, все может быть.
А
Вы знаете, я, я, я
міністерство?
тут ми не дамо просто їм виписувати півроку.
бы хотела подключиться.
Будь ласка.
Я вот не являюсь журналистом и точно не могу себя причислить к аналитикам, вот как должна строиться информационная политика государства. Но я хочу сказать на своем конкретном примере, что во время Майдана я просто как человек, владеющий английским языком, получала очень много запросов, в том числе от международного сообщества, от международных журналистов, которым откровенно не хватало информации. Когда во время предвыборной кампании имела возможность познакомиться с представителями и восточных регионов, и южных регионов, я еще раз убедилась, в нашей стране нет цельной информационной кампании. Я не знаю ответ, как правильно ее сделать, но президент взял на себя ответственность и предложил фракции, э, знаете, такой как стартап, сделать определенным, определенный эксперимент.
З цим ніхто, з цим ніхто не сперечається.
Э, речь шла, в аргументации речь шла прежде всего о том, что подобные министерства э, предлагались в тех э, странах, там, где было, ну, скажем так, военное положение во время войны, с целью действительно помощи людям разобраться, где информация правдивая, где неправдивая, и приостановить...
Пані Олю, а знаєте, чим відрізняється військовий стан від звичайного?
По...
Що під час військового стану всі телеканали закриваються. І навіть на цей телеканал може прийти людина від влади і сказати, тепер ми будемо мовити на ваших частотах.
Не дай бог, не дай бог.
В нашій ситуації не може людина прийти від держави і сказати, тепер ми будемо мовити. Навіть якщо там Юрій Стець вирішить, чи проголосує Верховна Рада, розумієте? То тому і ми запитуємо, через які канали зв'язку діятиме Міністерство інформації чи правди, як його там правильно називати.
Я думаю, вам варто запросити вашу колегу Стеця, якому, я переконана, у вас є певна довіра.
Єгор, ми пропону-, ми пропонували, ми пропонували конкретні...
І ви, да, я думаю, що він обов'язково з'явиться і відповість на всі ці питання. От давайте не спекулювати і знову ж таки не нагнітати ситуацію. Ми маємо масово засвідчити про те, що сьогодні є проблема.
Добре.
Яким чином її вирішити, ми ще не знаємо.
Гаразд. Пані Олю, просто в нас дуже багато наших представників, і Мустафа Наєм, і Сергій Лещенко, і Ольга Червакова, і Єгор е- Соболєв, і Світлана Заліщук.
Але парламент запропонував так.
Це колишні журналісти. Вони в своєму Фейсбуці пишуть, що з нами не порадилися, з нами не обговорювали. І це, і це не, неправильно так, таким чином запроваджувати Міністерство інформації.
Я шкодую про це. Я дійсно про це шкодую.
Це ваші колеги, депутати, наші колишні колеги.
Насправді, знаєте, у мене, у мене реально є відчуття, що це міністерство, от, вірніше, ця ідея вкинута була в останній момент в парламент тільки для того, щоб відволікти увагу від решту міністерств, це перше, і від поділу комітетів, який відбудеться завтра знову ж таки під перекриттям ночі і невідомо за яких умов ми отримаємо е, голів комітету.
Я дійсно про це шкодую.
От скажіть, будь ласка, чому Верховна Рада завтра не засідає? На, війна продовжується, а Верховна Рада не засідає.
А я вам скажу чому. Ви бачили, сьогодні на засіданні не могли зібратися докупи, і весь час потрібні були ще питання до міністрів, яких, до речі, вчора наша фракція, сто п'ятдесят осіб, до, ну, до пізнього вечора ми спілкувалися з, з усіма міністрами.
Втомилися.
А сьогодні одній з фракцій знадобилася ще година чи дві, вони ніяк не могли дійти згоди, чи вони підтримують цих кандидатів, чи ні. Це нова рада. Там більшість депутатів ще не працювали в раді, вони навіть не знають, як це робити. Тому є дуже багато питань, які, ну, не треба думати, що там все так погано. Просто йде узгодження кандидатур.
Так я питаю вас, що ви будете завтра робити цілий день? Чому?
Узгоджувати кандидатури.
Чому?
Коалі-, коаліція представників від тих партій, які війшли до коаліції, завтра збираються на ранок. Крім того, є, на жаль, трагічна подія. Помер дуже відомий активіст, ну, не активіст, а знакова фігура.
Євген Сверстюк, він ще вчора помер.
Але завтра будуть похорони. Наскільки я розумію, багато людей будуть там на
Добре, ну для, напевно, для Євгена Сверстюка
Ну, да, на
похорони.
можна перервати пленарний тиждень.
вопрос можно ответить. Вы знаете, мы завтра будем, типа, как вот вы все думаете, отдыхать для того, я
Да, будь ласка.
Я не думаю, я спитав, що ви будете робити.
говорю типа, а я вам отвечаю, для того, чтобы в четверг голосовать в течение пяти минут. По очень важным вопросам.
А скажіть, будь ласка, а чому немає до цього часу в уряді, до речі, першого віце-прем'єра?
Они, сейчас я извиняюсь, а...
Це ще не погоджена кандидатура, чи що з нею відбулося?
Давайте про першого віце-прем'єра трошки пізніше. Обрали трьох віце-прем'єрів, першого поки що немає. Чи він буде, чи ні, це теж питання.
Трьох вже точно достатньо.
Давайте відео подивимося, як сьогодні голосували. двісті вісімдесят вісім за, якщо не помиляюся. Звичайно, велика кількість за новий склад Кабінету міністрів. Як відреагував Арсеній Яценюк? Будь ласка, відео дивимося.
Я ставлю на голосування відповідно до статей вісімдесят п'ятої сто Конституції України. Голосування ставиться пропозиція по призначенню членів Кабінету Міністрів, постанова номер десять нуль вісім. Я прошу голосувати народних депутатів України. За основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу голосувати. двісті вісімдесят вісім. Рішення прийнято. Давайте привітаємо уряд України.
Шановні народні депутати України, в першу чергу дозвольте висловити вам подяку за те, що сформований уряд в цих складних умовах. Певен, що разом ми подолаємо всі труднощі, і певен в тому, що те, на що сподіваються мільйони українців, буде нами виконано. У нас складна місія, історична місія, але історична відповідальність дає історичні шанси. У нас історичний шанс створити нову Україну. І ми цей шанс не просто використаємо, а ми його виконаємо.
Ну ось так, історична відповідальність дає історичні шанси, і ми їх використаємо. Я теж згоден з прем'єр-міністром України.